В суботу, 27 липня з 11 години ранку до 17 години вечора за вашим місцевим часом в рейдах дебютує Мега Лукаріо. Якщо вам пощастить, зустрінете його сяючу форму. Бонуси події. Мега Лукаріо частіше з'являтиметься у рейдах. Ви зможете отримати до 5 додаткових безкоштовних рейдових перепусток за обертові диски з фотографіями в тренажерному залі. Збільшено шанс зустрітися з сяючим Лукаріо. Досвід з рейдових битв збільшено на 1,5, збільшено шанс отримати рідкісну цукерку XL у особистих рейдових битвах. Ліміт віддалених рейдів буде збільшено до 20 з п'ятниці 26 липня з 17 до суботи 27 липня до 20 години вечора за вашим місцевим часом. Лукаріо з рейдів матиме швидкісну атаку Force Palm на 13 одиниць сили в битвах тренерів, а в спортзалах та рейдах на 9 одиниць. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.